Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую, що завітали на мій канал Garden of Dreams. Сьогодні розповім про огород і покажу, що буду робити, що сіяти. Покажу також результати культивування нашої огородної ділянки. І небагато. А так, в цей раз я планую почистити тут, дочистити полуницю свою, її порихлити, удобрити, замульчувати компостом. Потім тут скопати невеличкі грядки для посіву гороху і посіяти горошок. Ну і подивлюся тут вогко, ну, можливо, я думаю, влізти тут небагато, мені треба, в принципі, дві грядочки посіяти моркви ранньої між цибулькою. Тут цибулька вже сходить, її видно, де я так спеціально і планувала з осені посадити цибульку по бокам, а всередині буде в мене. Це що стосується огороду. Зараз отакий стан полунички, не дуже вона добре почуває себе. Це сорт румба, вона смачна, красива. Ну, щось зимує, я так дивлюся, не дуже гарно у нас. Чи може така зима просто була. А там подалі, оце я зараз займуся її чисткою, то сорт Азія. І трошки, ну, теж вона є, і та теж смачна, крупненька така, вона пізніше починається, теж подобається. Сонце вже сідає. Один день моєї роботи на ділянці підходить до завершення. Ой, ну, це не один день, я півдня десь потратила, попрацювала часов 4, почистила полуничку, там замульчувала, удобрила її. І оце скапую ділянку під горошок. Ще треба поволочити, загребти і буду вже на наступний день завтра садити горошок та моркву. Ось так, якось повільно все рухається. Очами дивишся, вроді все зможеш встигнути за ці години, а як почнеш працювати, то дуже важко і повільно виходить. Ну, потрошечку це все робиться.
Крім мене, ніхто це зробити не буде. Так що мені все рівно його треба робити. І зробиться все. Фух, заморилася тільки. Трошки заморилася. Ну, тут ще залишилося трошки докопати. Тут, ой, сяду на табуреточку. Так, трошки докопати. І все. Там сусіди палять хмиз. Ну, зачищають свій огород. Що ж робити? Лаванду ще підстригти цю треба. Самшити ті теж постригти. І так. Півник співає. Сонечко світе та за обрій сідає. Отак. І сонечко. Тиша та спокій. Так би й було завжди. Почала висаджувати горох. Я вже казала при обзорі, який я буду садити. Це отакий саме сорт горошок. Це я саджу так от порихлила, зробила луночки і покидала туди горошок. Собственно, більше ніяких премудростей нема. Ну, ось у мене така штучка є. Я йому делаю таку невеличку дирочку і кидаю. А потім можна так раз-раз і та можна потім грабельками ще пройтися, от там, де були луночки, притоптати трошки. Садю без води, бо земля дуже волога. Зараз і буде дощ, передають там на вівторок. Тому так, тут зроблю два рядочка і на тій зроблю два рядочка. Починаємо культивувати огород.
Ну, волога, да, земля? Зараз попробуємо. Я думала, якраз хорошо пошло, поснімаю.
Тут я вже намічаю доріжки, де буду робити їх. Трошки поволочила, загребла, порівняла оцю частину. Хай земля трішки усядеться. І наступного разу можна вже садити. Тут добра діляночка для зелені то моєї. Тут я її посадю. А з цієї сторони, скоріш всього, буде кукуруза та кабаки. У мене плани міняються кожного разу. І це не точно. Так. Так, і ще треба чеснок порихлити, я забула. То він коркою взявся. Ну, все, ще хотіла малину чистити, ну як застигнув за це время, то що треба вже їхати у місто. Ну, так ось зробили таку роботу, прокультивували огород. Тут ще місце зробили, розробили.
Тут я хочу центральну таку доріжку зробити, щоб в кінці вона закінчувалася аркою. А по праву сторону будуть йти доріжки, будуть клумба і доріжки для грядок. Тут під лохиною буде доріжка йти, потім десь по центру ділянки огороду і там ще під смородиною доріжка. Ну і там далі буду вже планувати свої грядки цього року. І з цієї сторони буде поки що огород, а в майбутньому там по проекту, який я собі задумала, намалювала, тут я хочу такі партерні клумби зробити з трояндами чи лавандою, обрамлені бордюром, з середині буде рости лаванда і троянди. А по краям декоративний огород з цієї сторони і там далі. А на задньому плані теж буде отут центральна клумба, як оце доріжка, отак буде центральна така вихід туди. І ту я зліва уберу клумбу і засаджу такими польовими красивими квітами. У мене буде такий красивий лужок. Це так, зараз на сьогоднішній день мої міркування по ландшафтному дизайну. Отут буде тисова огорожа вдоль забору, як фоном для багаторічників, троянди будуть квітувати, міскантуси, всякі злакові теж ще добавлю. Ну, це вже буде в процесі своєї роботи творчої. І сад він буде мінятися. Те, що зараз я задумую, можливо, в результаті вийде зовсім по-іншому. Тому я так проговорюю для себе, щоб потім згодом порівнювати свої фантазії, свої плани.